Всім привіт! Сьогодні я хочу трохи поговорити з вами про те, що багато хто складає портфелі, та, наприклад, всі знаємо базові речі, наприклад, там менш спекулятивний проект, там більше для інвестицій, там на роки, ось там, де менше ризики і бла-бла-бла. Хтось там збирає такий середній, ну, середньостроковий такий проект набирає, та, тобто, наприклад, альткоїни, та, які, наприклад, будуть на тренді рости, так, тобто такий, наприклад, там 6 місяців, максимум один рік, та, наприклад, там візьмемо ситуацію, та, рік тому чи півтора закуповувати було, наприклад, деякі альткоїни, та, уявимо собі, що ви купували там cardano чи Atom, ось, і цієї весною ви могли їх там продати досить файно, тобто купивши їх там, той самий Atom 6-7 баксів, та, середня ціна, і продавши його десь по 12, та, cardano купувавши там по 33 центи, 34, і продати її по 80. Ось, тобто такі там мінімум десь 1,5-2 ікса. Ось, звичайно, це небагато до їхньої вартості, та, але, наприклад, розуміючи, що це не був альтсезон, та, чи та сама Solana, наприклад, купити там, навіть хай там не дно 6-8 бакс, та, купити, наприклад, там по 30-40, та, і продати, наприклад, там десь по 150. От, тут вже, як то кажуть, більш ніж 2 ікса можна було до її вартості зробити. Ось, тобто, і, наприклад, там альткоїни набирають тупо щитків, мемів і проєктів, які, в принципі, можуть показати себе, але не гарантують нічого. Це більше як лудоманія, та? Але всі знаємо, що більшість людей, окрім інвестицій на спотовій торгівлі, люблять іще і займатися деривативами, тобто фьючерсами. І тут є такий цікавий момент з мого спостереження, з мого досвіду, я можу сказати лише одне. Якщо ви збираєтесь банально брати і займатися, окрім спотовими торгівлями, також ще трейдингом на фьючерсах з плечами, то тоді вам краще всього збирати два портфелі. Наприклад, на інвестиції, там, на спотові спекуляції, та виділяти, наприклад, 90% портфеля і лише на 10% приблизно виділяти для <clears throat> деривативних торгівель. Поясню чому. В цілому, так, якщо так взяти, розділити, та уявимо, що у вас ось тут знаходиться, ну, такий <clears throat> більш середній розповсюджений портфель, так, в 1000 баксів. Та, ось ми розуміємо, що тут 1000 баксів є. І один рік, та, ось, проходить, наприклад, і тут 100 баксів, візьмемо так, та. Звичайно, це, як то кажуть, не буде 10%, тут і було, треба було 900, тут, а там 100, але візьмемо такі рівні суми.
Ось. І хай там буде десь навіть відсотків так 12-13 рахується, та? Ось, наприклад, проходить один рік, проміжок рік, максимум півтора, та у вас тут, враховуючи, що ви там купили кілька альткоїнів, та, наприклад, трохи Solana, Cardano, Atom, там, наприклад, може ще й Ефіра, та, ось такі альткоїни закупили, але не було біткоїна. Та. Беремо такий портфель, як то кажуть, середнячок, який є, якби закладені вже ризики деякі, та, але не такі, що прямо може щитки, сками і тому подібного. Ось, уявляємо, що собі там заробили там, ну, з 1000 доларів, та, візьмемо 3000 доларів, та. Ось, у нас, наприклад, з'явилися ці гроші, ми їх там зафіксували, наприклад, та. А з цими 100 доларами, наприклад, які ми могли розділити на деривативи, так? Ось, наприклад, з цих 100 доларів розділити, наприклад, на лонг позиції, та ви ж там купуєте, значить ви вірите в рост. Ну, якби це логічно, бо людина, яка купує, вона не буде купувати, наприклад, монетку, логічно, правильно, яка буде падати. Ось, вона купує та, яка зараз виглядає досить непогано і може показувати досить непоганий ріст. І ви розділяєте, наприклад, там по 30 баксів та ось на 3 ордери, так, от 90 виходить, 90 кажу, ну 30, так. Ось, 60, 90 і, наприклад, 10 на маржу, та? Наприклад, десь там по 3-4 бакси розкидати ще додатково, щоб, як кажуть, подалі трохи ліквідації посторонити. І уявимо собі, що, наприклад, один ордер, наприклад, вибило по стопам або, ну, ліквідувало, якщо ви стопи не ставили і були впевнені в своїй позиції, та <clears throat> у вас, наприклад, пішло, так, пішло, наприклад, там один такий ордер в мінусах, та, тобто у вас залишається вже 60 баксів впевнених, так, і чому 60, наприклад, там не 70, та? Знову ж таки нагадую, що трошечки кілька баксів, 3-4 бакси могло знаходитися ще в тому, та а інша кількість баксів, та ми рахуємо, що це вже йде фалінг. Тобто, і знову ж таки, це брати дериватив такий, та ми не будемо його тримати рік-півтора. Це логічно. Ось. І якщо ми подивимося, ну, згадаємо взагалі, як йшов ринок, які були каруселі такі, то вгору, то вниз, за, ну, скажімо так, за 23 рік, ось, то там такі моменти могли відбутися, та? Ось, з цих 60 ми можемо примножитись, так, якщо ми беремо, ну, нормальні адекватні плечі, там третє, четверте, не більше, бо п'яте і більше, то вже буде помітно Такий неприємний сценарій, так, що вас може або ліквідувати, або дуже легко по стопам вибити. Ось. І на своєму досвіді я можу сказати, що саме ордери такі, знаєте, з мінімальним таким ризиком, ось, і де якась така впевненість, то їх можна дійсно тримати і місяці 2, і 3. Ви, наприклад, заплатите там, ну, ордер коштує баксів там на 500, 600 приблизно, так? Ось, то приблизно за 1,5-2 місяці фандінг може накапати там, наприклад, баксів 30. Це плече там, наприклад, максимум четверте-п'яте. Ось. І чому, наприклад, там ви думаєте, як так мало, так, а заробити там можна тисячу-дві баксів. Тож взагалі нічого. А воно дійсно так, але за умови, якщо фандінг, він постійно змінюється, та? В якийсь момент позитивний, негативний, тобто хтось колись платить лонгам, хтось шортам. Ось, якщо повезе так, що під час того весь цей термін часу, так, ваш ордер знаходиться в такому стані, що вам платять та фінансується, ви взагалі можете додатково зверху і заробити. Бувають такі теж моменти на середньострокових деривативних ордерах. Я таке теж спостерігав у себе, бувало. Ось, і що можна сказати, тобто з цих 60 доларів, так, наприклад, уявимо, що вони дали там 200%, так, і ви там тримали їх десь 2 місяці, так? Ось, тобто, фактично, це один ордер, який у вас не спрацював, ліквідував, та він повністю перекривається, і у вас виходить так, що баксів 300 та 400, ось, баксів 300-400, може бути цілком. Тепер ми забираємо звідси ліквідацію, фандінг, так, фінансування і внесені гроші. Тобто це мінус 100 баксів, так, бо це, як то кажуть, це не прибуток 300, та, від нього віднімаємо ще ось це от. Наприклад, там ми бачимо, та, наприклад, там ордер був 100 баксів, ви такі, о, файно, та. Потім з нього заробили там в кінцевому етапі там 300, та. Але розуміючи те, що було на фандінг скільки, та й внесено, тобто тут вже не настільки все ідеально і файно. Ось. Звичайно, коли бувають такі моменти, коли людина фіксує, та не звертає на чистий прибуток. Є такий теж параметр на біржах, звичайно, не у всіх вони є, або не у всіх вони показано, ну, скажімо так, в доступному форматі. Так? Тобто бувають такі моменти, що доводиться там відкривати свої Не просто ордери сітку, та там детальнішу інформацію, там profit loss і бла-бла-бла-бла-бла. Тобто буває такі моменти, що потрібно детальніше відкривати на веб-браузері сторінку, щоб детально розглянути, як там був ордер, так, скільки там було на фінансування, скільки там був чистий прибуток, так, і тому подібного. Тому тут вже залежить від того, де ви торгуєте. Ось, і, наприклад, з двох ордерів, так, зі 60 зроблено, наприклад, зверху, так, показано, там прибуток іде 300 баксів, уявимо, та? 300 баксів. І якщо так взяти, коли чистими 300 доларів, так, це якби ще зі 60 зробити 300, це нормально, це окей. Але якщо просто буде показано, що 300 баксів, та, зі 60, це не включаючи фандінг, так, тобто там могло накапати десь 20-30 баксів за проміжок в кілька місяців, та, там в 2 місяці, наприклад. Ось, з двох ордерів, бо плече, скоріше всього, буде четверте, п'яте. От. І також беремо до уваги та мінус там 34 бакси, та, тобто 34 бакси, які були там в одному із ордерів. Тобто 300 віднімаємо десь 40-50, тобто вже йде 250 баксів, так. Тобто 250 баксів, якщо це було чистим, ну, дуже файно. Якщо це не чистими, так, ось тоді йде вже не 250, уявляємо, так, ось вже набагато менше. Тобто мінус ще 60, тобто це вже 190 баксів. От, тобто, таким ось чином. Тобто тут є такий момент. Чи готові ви, наприклад, там втрачати ті чи інші позиції, так, і тому подібного. Тобто тут іде психологія. Чому дійсно от каже, щоб не залітати на фьючерси там на 30, 40 або 50% від депозиту, бо фактично майже ніхто не зможе пізніше емоційно, психологічно так вийти з цього. Ось. Тобто в результаті ось так заробиться, уявимо собі так. От. Десь відсотків там 200-300 взято зверху. От. І такий момент виходить, що якщо людина, наприклад, втрачає цін, уявимо, що всі ордери полетіли, та, мінус 100 баксів, та, але ось ця спотова торгівля, так, спекулятивна, вона переб'є ось це. Тобто ваш капітал, наприклад, за 1000 баксів став, та, 3000 баксів. Мінус ось це, наприклад, уявимо, та, ну, став 2900.
Чи варто це? Спотова торгівля буде набагато легше переноситися. Вона буде набагато, скажімо так, емоційно сприйматися. Знаєте, наприклад, там падає крипта, ви розумієте, що вас не ліквідує, так? Якщо, наприклад, та, біток, як було на минулому тижні в понеділок, та, ось, полетів він з 60 до 48 900, та, тобто і мене, тобто, я вже розповідав у попередніх відео, що ліквідувало лише тому, що я зажовив 100 баксів. Тобто, якби я, наприклад, не зажав тоді 100 баксів, мене би не ліквідувало, оскільки моя позиція знаходилася б якраз ліквідації на 1900-2000 баксів ефіра. Ось собі вартості, саме на деривативах, якщо дивитися. От. Але я тоді, коли стояв, ну, мав свій ордер, та він тоді вже був трохи в мінусах просівший, бо я заходив по вартості вище. І такий момент був цікавий. Знаєте, коли ти дивишся на вартість 2600-2700 і думаєш, ну він же ж не впаде на 600-700 баксів за одну ніч. Та? Ну, якби логічно, та? Ну це ж ефір. І після того, коли відбулася така велика просадка і настільки повільне, складне для ефіра відновлення, я зрозумів, що ефір ніякий не додатковий еталон зберігати там кошти в портфелі від, наприклад, падінь на ринку. Та? Біток окей, біток дуже файно показав відновлення, так, ефір ні. Враховувати навіть ту саму cardano, так, як вона просіла, відкупилася. Ліквідація, можливо, би в мене теж була, якби я не закривав би ще тоді, коли біток був десь по 66 тисяч. Ось, але, тим не менш, вона не настільки просіла, та більшість альткоїнів не настільки просіла, як ефір. Ефір впав, ну, він від вершини цьогорічної, та він, ну, навпіл склався, просто на 50%. І це називають вони стійким таким альткоїном, так, який краще, так званий, та, ніж більшість інших альткоїнів. Ось, і тому, виходячи з цього всього, можна зробити висновки. Тобто, підсумовуючи, спотова торгівля, вона 100% набагато краще і вигідніша, ніж деривативна. Вам не потрібно кожен день заходити або ставити якийсь там таргет по ціні, так, наприклад, алерт, щоб доходить ціна, і ви там заходите, дивитеся, аналізуєте знову і приймаєте якісь рішення. Ось. Спотова, так то кажуть, у вас не буде ліквідації. Тобто повністю спокій у вас є. Деривативи, тут психологічний тиск є, тут психологічні такі емоційні неврівноважні дії частіше всього. Навіть якщо у вас буде, наприклад, та, Дехто каже, що, наприклад, там поторгуєш, станеш спокійніше на деривативах, ніхрена з того не буде, бо якщо людина та дійсно не готова ось так просто втрачати свої гроші на позиціях, наприклад, відкривши її та й побачити ліквідацію, ось коли там ціна, наприклад, на ефірі, та людина зайшла по 2600, і ефір за один день обвалився там до 2000 фактично, та? Ось якщо людина, ну, таке побачить, вона подумає, знаєте, і торкається тупо її позиції, та, і нижче навіть не йде, де теж могли бути ліквідації. Ось, і відкатується фактично за одну годину, та, там, наприклад, до 2300 з чимось. І вона розуміє, що нахер таку ось торгівлю, ось такі маніпуляції на ринку, таких маркетмейкерів, ось. І фактично, дійсно, коли монетки з великою капіталізацією, вони сквізять дуже сильно, та, великий сквіз, і, наприклад, на цих торгівлях відбувається такий великий сквіз, та, наприклад, таке враження, знаєте, начебто там просто не було ордерів, і таке дійсно можливо. Тобто це маркетмейкер не відпрацював себе, та, тобто ціну дуже легко пробили вниз. Тобто, наприклад, ціна, уявимо собі, біток 60, і він би впав би до 40, та? Це було б аномально, це було б ненормально. Ось, біток з 66 до 48 900, це, як то кажуть, у bitcoin дамп, якийсь там негатив, 15 тисяч падіння, це є окей. Та? Тобто це для нього окей, це історично неодноразово таке спостерігалося, як на бичому, так і на ведмежому сезоні, так. І спотовий та ордер врятує все. Фьючерси побриють фактично всіх. Може повезе, у кого там перше, друге плече не збриють, але вони все одно будуть тоді чекати, пересиджувати. Ось. І всього цього зрозуміло, що виграшним варіантом є такий ось цей. Тут, та, як то кажуть, тут, як то, ну, під питанням, тут будуть гарантовані якісь втрати, тут буде додаткове ще фінансування, так, тут будуть додаткові ваші витрачені години, так, тобто за проміжок часу скальпінгом займатися це взагалі не потрібна річ, вона себе ніяк не окупає, тобто створювати, звичайно, ботів, які будуть торгувати, так, це окей, але не вручну. Вручну це дуже багато виділяє з часу, і ви більше заробите фактично працюючи в реальному житті, ось, просто піти кудись працювати, аніж на фьючерсах, на деривативах. Ось. І в цілому, думаю, моя позиція і мій, скажімо так, намір щось довести, так, довести саму суть, чи варти, наприклад, фьючерси, деривативи, та, уваги, такої, щоб там виділяти дійсно багато часу, якийсь капітал і т.д. т.п. Та, от, ну це вже під питанням. Звичайно, як то кажуть, пізніше можна уявимо собі ситуацію, та, ось, наприклад, пішла ціна, ну ви заробили там, та, ті ж самі з фьючерсів, та, ви заробили там, уявимо, 200 баксів, та. Ви ж такі думаєте, так, я зараз там зафіксував, перейдемо в іншу монетку, та? А там, наприклад, на ринку був такий аптренд, та, наприклад, так от ішло, ішло, оп, так от щось, та, ви тут, наприклад, вийшли, зафіксували. Думаєте, так, зайдемо в іншу ще монетку, вона теж перспективна файна, знаєте, а потім ринок пішов вниз, знаєте, щось так от пішло. Ось ви такі думаєте, о, зараз буде нормально, знаєте, коротше, воно чик, бере отак от і виходить, знаєте, а вас тут або по стопу, або ліквідує. І ви, наприклад, заходили, та, наприклад, в монетку якусь не на 30 баксів, як по старій стратегії, та, а на баксів так 80, та? І у вас мінус 80 баксів. І ви фактично повертаєтеся до того капіталу, який у вас був спочатку. У мене так відбулося з ефіром, тільки не зовсім у мене була ситуація прям така, що, як то кажуть, спочатку я у біржі, а пізніше біржа у мене. У мене виходило так, що в мене просто з гаманця MetaMask вкрали ефіри, я їх відбив весною собі на біржі, а біржа в мене забрала. Тобто виходить так, що <laughs> і в мене вкрали ефіри та, на MetaMask, і вкрала біржа тупо, бо не були у маркетмейкера ордери сіткою до, ну, так, 2200-2000 баксів. Бо там дуже легко ціна зайшла і вийшла, ну, не моментально фактично, так. Ось. Тобто, такий момент теж треба враховувати. Не збільшувати тактику, та? Тобто ви якщо заходили по 30, ви таки відторговуєтесь, та? Ви, наприклад, просрали весь цей депозит 100 баксів, та? У вас його вже більше немає, так? Ви не переходите зі спотового, та? Не зі спотового переходите, та? На деривативи, фьючерси, та? Не за спотового, а ви просто, ви працюєте вживу, та? Ви десь там airdропи злили, та? З таких капіталів ви доливаєте на деривативи, якщо ви хочете, та? Але не зі спотового. Спотового це реально це буде габеліна, ви раз долили там 100 баксів, пізніше ще 100 баксів. Ви це все всираєте, всираєте, наприклад, так? І у вас, наприклад, зі цих 200 баксів, які ви перекидали на деривативи з надією відбити, та? Ось, у вас на спотому за цей час могло зверху ще заробитися 100-200 баксів гарантованих. А ви їх просрали ще й на фьючерсах, тобто ви пішли в мінуса вдвійні, та? Мінус заробіток, профіт трохи на спотому і мінус взагалі цей капітал. Тому такі то справи. Потрібно збирати два портфеля, два аккаунти, наприклад, торгуєте на ByBit спотому, та торгуєте фьючерсами на OKX, наприклад, та? Ось.
Тобто таке робити розділення, щоб не було постійно спокуси переливати з одного в інше. Звичайно, тактика з деривативів та з фьючерсів. От на спот це досить розумна тактика, але не навпаки. Навпаки, та заборонено. Тобто навіть і не думати. З фьючерсів зароблених купувати на спотому — це розумна тактика, але не навпаки. Ось. На цьому, в принципі, все. Я поговорив з вами про, ну, так би мовити, зі свого досвіду і з досвіду, що люди публікують, і я спостерігав, і спостерігаю, і такі висновки ось зробив і поділився з вами. Ось, можливо, комусь це було цікаво, корисно. Всім вдалих торгів, нікого не, як то кажуть, не закликаю торгувати на деривативах, лише спот, інвестиції і спекуляції, але в розумних мірках. Всім до зустрічі!